Всім привіт! Сьогодні у мене ще один новий пляцок, горіховий. Якщо ви помітили, то в мене цієї зими чомусь є настрій на горіхову випічку, дуже багато в мене вже її. Вже є в мене декілька пляцків горіхових. Він гарно нарізається, гарно тримає форму, смачний і у розрізі гарний. Готуйте, дякую, що дивитеся. Не забудьте підписуватися на канал. Пляцок зовсім не складний у приготуванні і такий ситний. Готуйте, нехай вам вдається і нехай також подобається. Для приготування тіста масло з борошном перетираємо в крихту. Я сюди до борошна додала вже розпушувач. Яйця ділимо на жовтки та білки. Жовтки розтираємо з цукром та сметаною. Додаю жовтки, цукор та сметану та замішую тісто. Тісто замісила. Більшу частину тіста залишаю у холодильнику, поки буду готувати начинку, а меншу частину тіста заморожую і буду терти поверх кожного коржа. Підготуємо білки. Білки щіпкою солі я збила в піну. Зараз додаю цукор та буду гарно збивати. Білків не шкодуйте, можна взяти більше, як у рецепті. Збила білки. Тепер додаю подрібнені горіхи, кокосову стружку. Не шкодуємо вишень, не шкодуємо білків. Зверху тремо тісто заморожене. Багато не потрібно терти, лише трохи, щоб прикрити начинку. Нехай краще це тісто залишиться, можна спекти просто його окремо. Випікаємо коржі при температурі сто вісімдесят градусів до гарного зарум'янення, орієнтовно хвилин двадцять. Я ще пляцок не пробувала, ще й не перекладала кремом, але вже коли спікся корж, то бачу, що буде такий добренький. Для крему м'яке масло потрібно збити і пізніше додати неварене згущене молоко. Додаю неварене згущене молоко та ще збиваю.
Останній корж не знаю, як викласти, можна ось так покласти та полити повністю шоколадом, або ось так і злегка полити шоколадом, і не треба прикрашати. Вже будуть вишні як прикраси, сама не знаю, як його покласти, якщо чесно. Залишаємо на якийсь час при кімнатній температурі, а тоді вже можна в холод. Можна, звичайно, тут використати і заварний крем для того, щоб були такі більш м'які коржі, а можна і такий, як у мене. Лише єдине прохання не давати багато тіста, не робити, щоб не були товсті коржі.